Дорогі жінки, запрошую вас на жіноче коло дванадцятого червня, яке буде присвячене саме розмові про тіло як інструмент пізнання себе, про те, як тіло нам допомагає, про жіночність, про важливість того, щоб проявляти свою сексуальну енергію, свою жіночу природу. І разом з тим просто провести цікавий час в колі жінок, які так само <laughs> хочуть розвиватися, пізнавати щось нове, пізнавати себе. Тому запрошую дванадцятого червня всіх на жіноче коло. І, звичайно, хто хоче доєднатися до даної зустрічі, пишіть в особисті, а всі деталі озвучу в особистих.